Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам поговорити про четвертий день Масляної. Він називається Широкий четвер. Цього дня українці водили хороводи, гуляли до вечора, грали в ігри та співали. На Масницю українці не їли ні м'яса, ні сала, перевагу надавали молочним продуктам. У четвер не можна було прясти та шити, тому жінки ходили в гості одна до одної. Також на Масницю існував обряд. Для того, щоб присоромити хлопця, який досі був неодружений, йому вішали на ногу або на руку колодку. Колодка – це такий невеликий дерев'яний пеньок.
Ми на горбочок,
Та й станемо,
та й станемо разом в радочок, разом в радочок.
Та й заведем,
Та й заведем ми весняночку, ми весняночку.
Красною,
Красною, ой, паняночку, ой, паняночку.